Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині двоє юнаків, які працювали на ФСБ РФ, спалили військовий автомобіль. Правоохоронці повідомили про підозру заступнику командира 110-ї МБР. Сибіга у Дамаску зустрівся з новим лідером Сирії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 30 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Зупинилося серце захисника з Волині, жителя села Садів Федора Смоляра, 1979 року народження. Про це інформують у Торчинській громаді. Похорон відбудеться 31 грудня. Відспівування проходитиме у храмі села Садів, після чого захисника поховають на місцевому кладовищі. 27 грудня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Вовкове Донецької області, загинув 34-річний мешканець села Мислині на Волині Володимир Вельгус. Прощання із воїном-захисником відбудеться 31 грудня. А 28 грудня на сході країни обірвалося життя мешканця села Вощатин сержанта Артема Шевчука, 2002 року народження. Захисник служив у прикордонних військах. До останнього подиху був вірним присязі та обов'язку із захисту батьківщини. У нього залишилися батьки та брат. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисників. Честь і шана героям. На Волині завербовані ворожими спецслужбами юнаки підпалили автомобіль військовослужбовця «Фольксваген», який проходив техобслуговування в регіоні після виконання бойових завдань на фронті. Як повідомили у поліції, подія сталася 23 грудня у місті Володимир. З'ясувалося, що підпал вчинили двоє жителів Володимирського району 15 та 18 років. Діяли вони за замовленням ФСБ Росії. Повнолітньому фігуранту в один із месенджерів написав невідомий. За винагороду той із спільником мали підпалити авто військового або правоохоронця, зняти це на відео і надіслати замовнику. Завдяки своєчасному оперативному та професійному реагуванню правоохоронці по гарячих слідах встановили місце знаходження зловмисників. Наразі фігуранти затримані, їм загрожує до 10 років ув'язнення. Не обійшлося на Волині і без ДТП. Біля села Кременець Луцького району 52-річна водійка Міцубіші зіткнулася із автомобілем «Рено» під керуванням 47-річної волинянки, яка здійснювала маневр повороту ліворуч. Внаслідок зіткнення постраждала 14-річна дівчинка, пасажирка «Рено». Її госпіталізували. Також легкі тілесні ушкодження отримала 12-річна школярка. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. А у селі Липини зіткнулися «Ауді» та «Нісан». У ДТП травмувалися три пасажирки «Ауді» 22, 24 та 25 років.
Двох з них госпіталізували. Водії транспортних засобів 23-річна лучанка та 45-річний житель Струмівки були тверезі. Під час досудового розслідування слідчі з'ясують обставини аварії. Ввечері 29 грудня рятувальники Волині ліквідували дві пожежі. В селі Острівок Зимнівської громади спалахнула громадська споруда. Ймовірно, займання виникло через коротке замикання електромережі. Потерпілих під час пожежі немає. Також рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку в місті Луцьку на вулиці Виробничій. Потерпілих немає. Ймовірна причина події – коротке замикання електромережі. Волинські капелани отримали відзнаки головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Волинської єпархії Православної церкви України. Почесними нагрудними знаками за сумлінну службу нагородили військових священиків протоієреїв Віталія Антонюка і Олександра Воронського. Душпастирі, як лейтенанти капеланської служби, відзначені генералом Олександром Сирським, головнокомандувачем Збройних сил України, за добросовісне багаторічне служіння, йдеться у дописі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В Антонівці Херсонської області внаслідок атаки ворожого безпілотника постраждало подружжя, чоловік та жінка. Російські військові в ніч проти 30 грудня також атакували Україну 43 ударними безпілотниками типу «Шахед» і дронами інших типів. Українські бійці збили 21 БПЛА. Як повідомили повітряні сили Збройних сил, підрозділи зенітних ракетних військ, радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи збили 21 шахед та безпілотники-імітатори інших типів у Харківській, Полтавській, Чернігівській, Донецькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Ще 22 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Міністерство юстиції України відновило роботу трьох ключових нотаріальних реєстрів після кібератаки РФ. Про це повідомляє прес-служба Мін'юсту. Після масштабної кібератаки росіян запрацювали єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр та єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, йдеться у повідомленні. Відтепер нотаріуси можуть здійснювати повноцінну реєстрацію довіреностей, заповітів і спадкових справ, а також проводити перевірку спеціальних бланків. Правоохоронці повідомили про підозру заступнику командира 110-ї окремої механізованої бригади. Як повідомили у ДБР, із січня 2024 року заступник командира організував схему отримання грошей від військовослужбовців, які не бажали проходити службу. За половину суми зарплати вони могли не з'явитися на службу. Водночас деяким із них періодично навіть оформлювали бойові виплати. Слідству відомо, що щонайменше про 4 людей, які регулярно користувалися такою схемою. Збитки через незаконно виплачену зарплату лише цим бійцям становить понад 2,2 мільйони гривень. За даними ДБР, кількість учасників схеми може сягати десятків людей.
Працівники ДБР провели низку обшуків за місцем проживання підозрюваного та його родини. У нього вилучили автомат, який фігурував у справі проти підлеглого, а також кошти в різній валюті на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. Заступника командира бригади підозрюють у перевищенні службових повноважень та у привласненні зброї шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в умовах воєнного стану. Дорослі не догледіли й сталася біда. У Львівській області через випадковий постріл чотирирічна дівчинка отримала поранення в голову. Як повідомили у Нацполіції Львівщини, інцидент стався 23 грудня у місті Самборі на Львівщині. Як розповіли правоохоронці, шестирічний хлопчик та його чотирирічна двоюрідна сестра були в будинку своєї бабусі. Знайшли у коморі пневматичну гвинтівку та почали гратися нею. Несподівано гвинтівка вистрілила в голову дівчинці. Зараз вона госпіталізована та перебуває під наглядом лікарів. Загрози життю дитини немає. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Стаття передбачає до 5 років обмеження або позбавлення волі. Українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою у понеділок перебувала у Сирії та зустрілася в Дамаску з фактичним лідером країни Ахмедом Аль-Шараа. Повідомляється, що до складу української делегації високого рангу увійшли міністр сільського господарства та спеціальний представник президента України. Під час візиту Сибіга передав послання від президента Володимира Зеленського про підтримку сирійського народу. Я тут, щоб передати сирійському народу особисте послання від президента України Володимира Зеленського. Звучить воно дуже чітко. Ми з вами, ми готові допомагати сирійському народові. Україна зацікавлена у стабільній Сирії та розвитку взаємовигідної співпраці, сказав він. Тепер до новин світу. Сполучені Штати виділили Україні пакет військової допомоги на майже 2,5 мільярди доларів. Про це повідомив Білий дім. Так, Україна отримає пакет допомоги для війська на 1,25 мільярда доларів та пакет у межах ініціативи сприяння безпеці в Україні на 1,22 мільярда доларів. Це має забезпечити сили оборони протиповітряною обороною, артилерією та іншими системами озброєння. Окрім того, Джо Байден доручив своїй адміністрації продовжувати якнайшвидше надавати Україні якомога більшу допомогу, включно із списанням старішого американського обладнання. Нині Пентагон перебуває у процесі доставлення сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень бронетехніки. От прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо ніяк не може заспокоїтися. Він написав листа до глави Європейської ради Антоніо Кошти і президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, у якому знову скаржиться на відмову України продовжувати транзит російського газу після 2024 року.
Відкритого листа Фіцо опублікував у своїх соцмережах, повідомляє «Європейська правда». У ньому словацький прем'єр пише лідерам ЄС, що мовчазна згода з одностайнім рішенням президента України Володимира Зеленського є несправедливою та ірраціональною. Також він зазначає, що це призведе до напруженості та заходів у відповідь. Тим часом на болотах продовжує палати і вибухати. У ніч на 30 грудня українські партизани Московської області на станції Дмитро і Лобня завдали безповоротної шкоди двом локомотивам росіян, які мали бути відправлені на тимчасово окуповані території України. Про це повідомляє Маріупольський спротив у Telegram. Зокрема, як кажуть учасники спротиву, головний вагон потяга, вартість якого за їхніми даними складає 50 мільйонів рублів, вигорів повністю. Та ж сама доля чекала інший. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.